Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні середа, 13 серпня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про події, які цього дня відбулися в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. Про бойкот товарів російського виробництва взялись говорити офіційно. Міська влада зібрала допомогу для Чернівецького військового шпиталю. В Чернівцях обговорили проблему стану води у річках Прут і Дністер. Про бойкот товарів російського виробництва взялись говорити офіційно. Раніше різноманітні громадські організації неодноразово закликали усіх відмовитись від російських товарів. Роздавали агіт-листівки, пікетували фірми Російської Федерації, намагались домовитись з підприємцями. Цього разу чернівецький міський голова Олексій Каспрук зібрав керівників підприємств торгівельних мереж для того, аби обговорити масове маркування товарів з Росії та інші заходи із захисту національних інтересів. Чи погоджуються підприємці не співпрацювати із виробниками країни-окупанта та як бути із продажем алкоголю в нічний час, що є безпосередньою ініціативою інших міст нашої країни, дивіться у сюжеті моєї колеги Генрієти Беух.
На зустрічі з підприємцями Олексій Каспрук намагався домовитися про масове маркування російських товарів на прилавках магазинів нашого міста. Деякі представники торгівельних мереж вже давно це зробили, позначивши продукцію російським триколором. Вже під час обговорення подали пропозицію стосовно вказання на виробництво і наше місцеве. Таким чином, кажуть, можна підвищити попит на нашого виробника. Мер міста підтримав таку пропозицію, але вкотре наголосив про бажану відмову від будь-яких продуктів Російської Федерації.
Підприємства і продаж продукції, яка поповнює бюджет, в тому числі військовий бюджет Російської Федерації, ну, не саме те, що треба нам робити. Ну і крім цього, патріотичне виховання, підтримка національного товаровиробника, то, що воно теж на певному етапі стає дуже важливим.
Пані Світлана безпосередньо не співпрацює із виробниками, закуповує у дистриб'юторських компаніях, тому не знає їхньої реакції на такі дії українського суспільства. Щоправда, каже, що самі люди запитують, де той чи інший товар був виготовлений, хочуть читати анотацію лише українською мовою. Те, що російське було закуплене раніше, допродує, планує переглянути кожен товар і перейти тільки на українське.
Я сказала продавцям, що допродати і більше не брати, тому що бачите, яка складається обстановка в державі, і повинні і вимушені дотриматися, ну, як сказати, продавати горілку тільки нашого виробника. І багато є дуже горілок, і львівська дуже гарна така горілка, і можна сказати, що ну, великий попит має в населення.
Ну, певно, по печиву теж багато є російського виробника. Не печиво, а цукерках. Ну, там, я знаю, чаї теж, от, треба звернути теж на це увагу. Просто ще не придивлялася, чесно говоря, там конкретно не знаю, що є такі.
На робочій зустрічі мер також підняв питання заборони продажу алкогольних напоїв після 22-ї години. Як таке зробили у інших містах країни. Тут підприємці заговорили про більш детальніше вивчення цього питання. Адже якщо забороняти, то усім, а є всеукраїнські і закордонні мережі супермаркетів, також заправочні станції. Важливим є і скорочення робочих місць у магазинах в такому випадку та розширення підпілля. Вирішили, що будуть думати і обговорювати все комплексно. Наголосили лише на покращенні охорони та роботи міліції, аби порядок, незважаючи на стан покупців, можна було дотримувати ліпше. На наступну зустріч, кажуть, запрошуватимуть представників управління Міністерства доходів і зборів та УМВС. Стосовно маркування товарів країни-окупанта, то вже найближчим часом буде розроблений загальний план. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Міська влада зібрала допомогу для Чернівецького військового шпиталю. Все необхідне чиновники придбали за кошт меценатів. Про те, чи потрібна шпиталю допомога від чернівчан та як почувають себе поранені бійці, які прибули із зони АТО, дізнаєтесь з нашого наступного матеріалу. На лікуванні в Чернівецькому військовому госпіталі наразі перебуває 20 поранених, які прибули із зони АТО. Їх стан середньої і легкої важкості. Олег Грицюк – один із поранених бійців, який прибув із зони АТО. Травму чоловік отримав неподалік населеного пункту Щастя під час того, як супротивник обстріляв їх взвод із граду. Проте, незважаючи на це, Олег прагне знову повернутись на поле бою. Проте родичі не хочуть його відпускати. Знову.
Паршиво реагують, звісно, на це, знаєте. Ну як? Мені трошки простіше, бо в мене рідний брат там лишився в Луганському аеропорту, так що ми там вдвоєм. Так що мама все одно мучиться, один син чи два сина вдома. Ну, дружина так відпускала на Майдан, відпустить і туди ще раз. Тобто вона в мене привична до цього.
Поранений боєць батальйону «Айдар» чернівчанин Микола Кричун також проходить лікування в Чернівецькому шпиталі. Про те, як його поранило, згадувати не хоче, але запевняє, після виписки неодмінно повернеться назад в зону АТО.
Правда. Ми воюємо за правду. Може, хтось за гроші, але я за правду. Думаємо, через 3 неділі назад туди.
Для поранених солдатів міська влада закуповує додаткові ліжка та постільну білизну і вже незабаром передасть все це безпосередньо до шпиталю. Вся допомога придбана за кошт чернівецьких підприємців та з інших джерел.
Я відвідував шпиталь, цікавився, якими потребами є, виявились потреби, я запропонував допомогти. Тобто сьогодні вже там зібрали першу частину, там постільної білизни, всього передаємо, будемо узгоджувати модель ліжок, тобто фінанси є, я думаю, що ми Найближчим часом повністю цю проблему, ну, цю потребу перекриємо.
Окрім цієї допомоги, як нас запевнив начальник Чернівецького військового госпіталю, медзаклад більше нічого не потребує, оскільки забезпечений усім необхідним.
Скажу вам так відверто, сьогодні нагальної такої необхідності для того, щоб допомагати пораненим, які знаходяться на лікуванні, немає, тому що військова медицина сьогодні є самодостатня і практично ми забезпечені всім необхідним, особливо ліками.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Єднання Заходу і Сходу вирішили продемонструвати діти на одній із площ Чернівців. У знак цього розгорнули величезний прапор нашої держави, випустили голубів та різнокольорові кульки у буковинське мирне небо. Більше про своєрідний флешмоб розкаже Генрієта Беух.
Кілька місяців 40 дітей із Краматорська перебували у таборі на базі одного із ліцеїв нашого міста. Вже на завершення організатори вирішили старшу групу разом із активною молоддю Чернівців відправити до гірського табору «Ойкос», під час перебування в якому усі неймовірно здружилися між собою. На театральній площі міста у знак, скажімо, точки відліку розгорнули величезний український стяг.
Дуже важко розпрощатися. І ми вирішили, що все ж таки ми маємо в Чернівцях підняти прапор, який був вже в Румунії, в Молдові, в Польщі. Цей прапор пошитий був на 20-річчя незалежності України, і він за цей час об'їхав вже дуже багато міст України, багато країн навіть. Ми скрізь його за собою тягнемо, той прапор, тому що він такий рідний наш. І ми коли про цей прапор їм розказали, вони захотіли його потримати. Ну де краще? На театральній площі, там, де звучала Червона рута, там, куди ми приїжджаємо, власне кажучи.
За весь час перебування дітей з Краматорська у Чернівцях для них проводили різноманітні екскурсії, розважальні програми та ознайомлювали із культурою Буковини. Десятикласник Женя задоволений такою поїздкою, каже, що вже хоче знову приїхати до нас.
Очень красивый город, очень добрые люди, интересные люди. Ну, а вообще хорошо, приняли нас хорошо, потому что моя мама волновалась, что там типа политически. Ну, а так очень нравится, очень нравится, даже не хочется уезжать отсюда. И буду пытаться искать возможность сюда приехать еще.
Попри усі негаразди в державі, діти знають, чого хочуть, а саме єднання та миру. Вони довго співали українських пісень при прощанні й кажуть, що цей період літа у своєму житті не забудуть ніколи. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
12 липня двоє дуже молодих чернівчан пізно ввечері зарізали кухонним ножем таксиста з бажанням покататись на автівці. Обидва були на підпитку, і це, певно, додало їм сміливості. Обох затримано, обом висунуті відповідні звинувачення, розповів журналістам начальник УМВС України в Чернівецькій області.
Одного жаркого липневого вечора двоє дуже молодих чернівчан 96-го та 93-го року народження випили трохи горілки. І ще трохи, і ще. Їм закортіло покататися на автівці, та позичити її було ні в кого. Тоді вони викликали таксі.
Через все місто майже їхали, говорили з таксистом. В кінці вже, коли заїхали в такий майже тупік, глухий кут, коли один уже вийшов з машини, зрозумів, що таксист не віддасть машину, то другий таки не залишив спокою водія, наніс йому два удари цим кухонним ножем. Внаслідок чого водій автомобіля Volkswagen Passat, значить, який займався приватним перевезенням, помер на місці пригоди.
Майже місяць знадобився правоохоронцям для того, аби зібрати доказову базу та знайти зловмисників. Вони ховалися у далеких родичів за межами міста Чернівці. Хотіли залишити країну, але не встигли. Відкрито кримінальне провадження за статтею 115 частина 2 «Умисне вбивство». Передбачене покарання від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Також Валерій Зінченко розказав про викриття підпільного казино.
Воно працювало під закритими дверями, і коло було дуже обмежене, велась ретельна перевірка цих ігроків. І, в принципі, по-перше, мали бути особисті якісь знайомства з, скажімо так, з кола цих ігроків, а також мала бути значна сума, скажімо так, для того, щоб туди зайти і провести гру. Тому це такий елітний заклад, який у нас відкрився. Це якщо ви аналізуєте десь ситуацію, колись цей заклад він у нас діяв в Сарбоні, після того в Квадраті, після того з Квадрата він переїхав зараз у третє місце і там був задокументований.
Від моменту свого відкриття казино пропрацювало близько 2 місяців. По обвинуваченню в організації азартних ігор були затримані п'ятеро осіб. У відвідувачів, які опинилися на момент рейду правоохоронців всередині, крім гральних фішок та грошей, вилучили також зброю, наркотичні речовини, боєприпаси. Відкрито кримінальне провадження за статтею 202 частини 1 Кримінального кодексу України. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Службою автомобільних доріг області спільно із управлінням ДАІ Буковини було проведено обстеження старого мосту через річку Прут, що на кемпінгу, і встановлено обмеження до 5 тонн. За попередньою інформацією, ремонт мосту коштуватиме 106 тисяч гривень, яких немає. Генрієта Беох продовжить тему.
На минулому тижні проведено обстеження даного мосту з опрацюванням 10 схем обстеження цього мосту. Мається на увазі три транспортні засоби, які були навантажені щебнем. Значить, здійснили по цих 10 схемах поетапне навантаження даного мосту. Залучалась ультразвукова апаратура. В результаті товариство, яке здійснювало даний вид робіт, на сьогодні готує повністю експертний висновок.
Чиновники також зазначили, що сподіваються на те, що цей висновок буде готовий вже до кінця цього тижня. За попередньою інформацією, загальна оцінка цього моста зазначена як обмежено працездатний. Його опори мають тріщини, а сталеві елементи і прогонові будови – виразкову корозію, яка впливає на несучу здатність мосту. Тому вже зараз обмежили рух по вантажопідйомності транспорту до 5 тонн.
Даний міст фактично може бути розглянутий як такий, який переведений на пішохідний. Однак це не значить, що він може використовуватись так само автомобільним транспортом до 5 тонн, так як і встановлено обмеження.
Планують найпершим встановити відповідну рампу, аби вантажівки не їхали. Стосовно транспорту пасажирського перевезення, то поки ведуться переговори з власниками, щоб ті змінили автівки на менші. Вже є деякі думки стосовно цього, аби підприємцям це було вигідно. Аби відремонтувати міст, за попередніми оцінками, потрібно 106 тисяч гривень. Гроші, кажуть, варто шукати в Укравтодорі, щоправда, їх немає, тому поки ситуація залишається такою, як є. Генрієта Беох, Андрій Дубінецький та Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинського митрополита Онуфрія обрано предстоятелем Української православної церкви Московського патріархату. Нового митрополита Київського в лиці Онуфрія обрав сьогодні собор єпископів Української православної церкви Московського патріархату, що відбувся у Києво-Печерській лаврі. У Трапезній палаці храму Антонія та Феодосія Печерських відбувся собор єпископів Української православної церкви, на якому були присутні 82 ієрархи. Голосування проходило таємно у два тури. У першому турі з 74 єпископів було визначено 3 кандидатури. А в другому турі з цих трьох кандидатур був обраний предстоятель Української православної церкви Московського патріархату. Повноправним предстоятелем Української православної церкви новообраний київський митрополит Онуфрій стане після отримання благословенної грамоти від московського патріарха Кирила і після урочистої інтронізації, яка відбудеться 17 серпня. Сьогодні відбулось чергове засідання апеляційного суду у справі бізнесмена проти редакції газети «Буковина». Нагадаємо, раніше газета «Буковина» програла суд, але не надрукувала спростування. Через невиконання рішення суду редакція має сплатити 20 тисяч гривень. Проте це рішення вона оскаржує, тому що засідання суду відбувалось без автора статті В'ячеслава Мигаляка, який під час першого слухання не знаходився на території України. А на друге засідання не з'явився через стан здоров'я. Сьогоднішнє ж засідання перенесли через неявку до суду представника позивача.
Прошу визначити неявку представника позивача поважного, судове засідання відкласти на інший час. Додаток копія лікарняного листа, який виданий Васильківським центром первинної медичної допомоги Катушку Сергію Вікторовичу про те, що він перебуває на лікуванні з 11 серпня 2014 року.
Представники відповідача не заперечили, тож наступне засідання відбудеться 27 серпня. В Чернівцях обговорили проблему стану води у річках Прут і Дністер. В рамках транскордонного проекту «Румунія, Україна, Республіка Молдова» в Чернівцях, Сучаві та Дрокії покращать екологічний стан в басейнах вище згаданих річок. Детальніше далі. Очисні споруди – це нагальна проблема для чернівців. І нерідко люди недооцінюють того, що в нас застаріла технологія очистки стічних вод. При реалізації проекту планують встановити пісковловлювачі на очисних спорудах міста. Після того, як фільтри заберуть грубі фракції, пляшки, гілки тощо, вони зможуть виділити зі стічних вод намул і пісок. В результаті вода на біологічну очистку надійде чистіша і біологічним організмам буде легше перетравлювати залишки, а відтак це підвищить якість води.
Що знаходиться в воді, щоб він осів на дно.
В місті Дрокія, що розташоване в Молдові, будуть споруджені очисні споруди за сучасною інтенсивною технологією очистки. Наразі цей населений пункт знаходиться на межі екологічної катастрофи. Сума такого гранту складає більше 1 мільйона євро, а це майже половина річного бюджету розвитку нашого міста.
Європейці нам готові трошки допомогти і показати, як треба жити, але вони не будуть зробити за нас нашу роботу. Безперечно, чистота річок наших – це проблема кожного чернівчанина. Так? Це проблема тих людей, які відпочивають, які засмічують береги. І треба починати з себе, безперечно.
Проект розпочався 18 грудня минулого року. За цей час в Дрокії і в Чернівцях почали розробляти проектно-кошторисну документацію на реконструкцію очисних споруд і до кінця серпня її повинні завершити, для того, щоб діяти далі. Крім цього, наші спеціалісти за рахунок проекту удосконалили свої навички.
Да, тепер ми знаходимося на цьому заході, який має визначити найкраще рішення по очистці стічних вод. І це рішення має бути спільним як для міста Чернівців, так і для Дрокії.
Всі малі міста практично без ефективно чи більш-менш пристойно діючих очисних споруд. Тому ми працюємо поки що тільки якась перша стадія, це є робота на очисних спорудах у місті Чернівці і тільки одна частинка цих споруд. Так, тобто насправді роботи дуже багато. І єдине, що ми через цей проект зробимо якіснішу очистку тільки в Чернівцях.
Термін реалізації проекту покращення екологічної ситуації в басейнах річок Прут і Дністер через покращення систем очистки стічних вод в Чернівцях і Дрокії – 22 місяці. Завершити його втілення планують 18 жовтня 2015 року. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Це були всі новини на сьогодні. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.